Давайте відкриємо, давайте відкриємо наші Біблії, книга Псалмів, шістдесят сьомий псалом, де записані такі слова. Це шостий вірш. «Хай прославлять тебе народи Боже, нехай прославлять тебе всі племена. Земля дала свій урожай, нехай благословить нас Бог наш. Нехай благословить нас Бог, і хай бояться Його всі кінці землі». Амінь. Займайте свої місця. Скажіть, чи є в нашому зібранні той, хто вперше в церкві на Дні подяки? Можливо, ви вперше в нашій церкві святкуєте День подяки. Я бачу, руки є, підіймаються. Я бачу вас. Да. Знаєте, тоді я зроблю вам трошки екскурс, звідкіля йдуть коріння цього свята. Звідкіля церква святкує, народ Божий святкує День подяки. І це не щось нове. Виявляється, люди з давніх, з давніх часів, вони дякували, і День подяки ізраїльський народ святкує. І от ми читаємо: «Хай прославлять тебе народи, Боже, нехай прославлять тебе всі племена». Це є подяка. За що? Автор говорить, земля дала свій урожай. Ви знаєте, що ми не можемо генерувати енергію самі з себе, і нам потрібно, щоб поживні речовини поступали для нас іззовні. Так Господь зробив, так Він задумав, що для того, щоб нам жити, нам треба щось взяти, що має білкову, вуглеводну або жирову цінність, і наш організм переробить, перебудує для нашої енергії, для того, щоб ми могли жити, мислити, рухатися, говорити, дихати, славити Бога. І от для цього нам потрібний оцей енергетичний потенціал, який дає земля, плід, плоди. І якщо подивитися в історію людства, ви знаєте, я подивився, то ми прочитали, земля свій, дала свій урожай. Були часи, коли були і врожаї, але у народі був голод. Україна ще пам'ятає тридцяті роки, коли за е, декілька років від голоду померло три і дев'ять мільйонів українців. Населення три і дев'ять мільйонів українців померло від голоду. І знаєте, я відкрив таблицю в інтернеті таблицю голодоморів за останнє сторіччя. І я був вражений. Я просто був вражений, скільки голодів пройшло е, через нашу планету Земля. Починаючи від Поволжського голодомору, і я був вражений, що останній із великих голодів, який пам'ятає людство, це був голод в тисяча дев'ятсот шістдесятому — шістдесят другому році в Китаї. За цей час, за два роки в Китаї, від голоду померло за офіційною статистикою двадцять мільйонів людей. За неофіційними даними сорок-сорок п'ять мільйонів людей померло від голоду. Я зараз вам для вас зачитаю якби витяг із звіту ООН, який пише такі слова. От про що вони говорять? Слово, слово «голод» стоїть поруч зі словами «війна» і «смерть». Як я вже сказав, ми залежні від голоду. За даними ООН, у дві тисячі двадцять третьому році в світі голодувало приблизно сімсот тридцять три мільйони людей, що становить кожна оди-, що становить кожен житель нашої планети. Ця кількість відображає тривожну тенденцію, адже цей показник значно вищий, ніж, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І досягнення мети ліквідації голоду до дві тисячі тридцятого року є вкрай малоймовірним. Це я вит-, зробив витяжку просто, щоб вам, вам зачитати. Ми навіть інколи не задумуємося. Не задумуємося над тією благодаттю, коли ми поснідали, коли ми повечеряли, коли ми вже плануємо пообідати. Да? І ми знаємо, що ми це зробимо, тому що Господь дарує нам все необхідне. І ми прочитали: «Хай прославляють тебе, Боже народи, хай прославляють тебе племена. Земля дала свій урожай». В ізраїльському народу <clears throat> Господь, виводячи їх е, із єгипетського полону, з єгипетського рабства, Він звернувся до них ще навіть до того часу, коли вони війшли в цю землю, прекрасну землю. До речі, сказано ще в книзі «Повторення закону», восьмий розділ, восьмому вірші, сказано, що це земля пшениці та ячменю, де виноградники, смоківниці, гранати, земля оливкової олії та меду, земля, на якій ти їстимеш свій хліб не в нужді, на якій ти ні в чому не матимеш недостатку. Земля каміння якої залізо, і з гір якої ти видобуватимеш мідь. Ти будеш їсти і насичуватимеш, і благословлятимеш Господа свого Бога на тій добрій землі, яку Він тобі дав. Стережися, щоб ти не забув Господа Бога свого. Стережися. Це книга повторення закону. В книзі «Вихід», як я вже говорив, також дан наказ, щоб народ Божий, це двадцять третій розділ, в шістнадцятому вірші, це наказ, про що сказано, що відзначатимеш свято жнив перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на своєму полі, і свято завершення збирання плодів своєї праці зі свого поля наприкінці року. Чому Господь по-особливому виділяє свято початку і завершення збору врожаю? Знаєте, через це Бог показує, що це як індикатор стосунків з ним. Адже благословіння землі, знаєте, воно не залежить від праці хлібороба. Да, воно в якійсь мірі залежить, ми працюємо, але якщо Бог не дасть дощу, якщо не буде теплої погоди, якщо вдарить мороз або налетять вітри, може прийти саранча, можуть прийти різні хвороби. Ми не зберемо, не зберемо врожаю. І от оці свята, вони повинні початок і збору врожаю, подяки. Вони якраз показували близькість Господа, вони були тим індикатором стосунків народу з Богом. І коли вони казали, земля дала свій врожай, вони розуміли, Бог їх благословив. Бог близько. От сьогодні нам здається, знаєте, що Бог десь далеко. Він забув. Подивіться на цю вітрину, яку принесли ви, зібравшись з своїх дач, своїх городів. Особливо я дивлюсь, який чудовий виноград вродив. І ми принесли. І це показує, Бог благословив. Ми б не могли зібрати. І в Ізраїлі також були часи, коли в них також був голод. Був голод, не було дощу три з половиною роки. І ви знаєте, що е, Біблія багато говорить про стосунки Бога з людиною, Біблія багато говорить про стосунки е, один з одним, Біблія багато говорить, хтось каже, про, про гроші, про фінанси, але Біблія також дуже багато говорить про їжу. Біблія дуже багато говорить про їжу, тому що це наше енергетичне забезпечення. От як я вже говорив, що голод, він забирав мільйони-мільйони людських життів. Забирав. І ми навіть сьогодні про це не задумуємося. Виявляється, що збирати врожай, їжа, вона є, є частиною, великою невід'ємною частиною нашого що, е, побуту, нашого життя, нашого життя і нашого існування. І без їжі ми не можемо, ми не можемо існувати. Навіть якщо ми подивимося в Старий Заповіт, то багато чудес і справ Божих були якраз пов'язані з їжею. Якщо ми почитаємо книгу Рут, то ми прочитаємо про те, що сказано, що вони почули, ця сім'я, яка пішла в Моав, що Господь відвідав свій народ, щоб дати їм хліб. Це записано в книгі Рут, перший розділ, шостий вірш. Господь відвідав свій народ, щоб дати їм хліб. От близькість Господа, їжа, стосунки, існування людини, воно залежить не тільки від, від самої людини, від хлібороба, але і від Господа, щоб дати їм хліб. Е, чудеса, могутність сила Божа також вона проявлялася, якщо ми подивимося в Старий Заповіт, якраз в тому, що Бог примножував. Пам'ятаєте, як Бог примножив оливу, олію, оливкову олію для вдови, яка не могла заплатити борг. І воно, сказано, що Господь примножив. Вона пішла, зібрала, зібрала посудину, і вона була наповнена. Якщо ми подивимося життя пророка Ільї, в його житті також було моменти, це коли був голод, і коли він прийшов до вдови, і Господь примножив муку і оливу, і написано, що мука не переставала прибувати, і олія, вона не вибувала, да? Вона примножувалась, примножувалась. От Божі чудеса, вони також пов'язані із, із їжею. Якщо ми подивимося на життя нашого Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа, то багато історій, притч, притч, які Він розповідає, з чим пов'язані? З землеробством, з їжею. Дивіться, притча про сіяча. Це історія про сіяння і жатву. Коли Господь примножив риби, коли Він примножив хліб, коли Він примножив вино, це все також пов'язано з чим? Це все пов'язано з їжею. Це все пов'язано з їжею. І е, якраз через отакі от дари їжі, споживання, ми можемо зрозуміти і усвідомити, що це не ми здобули, це Господь дав. Господь дав. І в житті Ісуса Христа е, є історія, яку записав Іван, і вона описує про те, що е, Коли Ісус примножив риби і хліби, це шостий розділ Євангелія від Івана, і наситилось більше п'яти тисяч людей, то людям це сподобалося. Людям це сподобалося. Добре, коли, знаєте, коли у нас є зібране, і коли у нас є і в підвалі, і в погребі, і в банках закатали, то ми спокійно себе добре відчуваємо, правда? Для нас це якби такий захист, така от безпека, продуктова безпека, яку ми робимо. І от вони зрозуміли, що, будучи поруч з Ісусом, ти будеш себе відчувати безпечно, тому що Він може примножити. Коли учні прийшли і сказали, що що то у нас є? Ось у хлопчика є п'ять хлібів і дві рибини, але що то є на таку кількість народу? Да? І Христос благословляє цей хліб, і він примножується так, що п'ять тисяч людей, вони насищуються цими дарами, і навіть залишається їм. І в той же час люди пішли шукати. Тому люди пішли шукати Ісуса, і вони приходять, і вони хочуть, щоб Він ще робив їм, ще раз робив їм такі, такі чудеса, давав їм такий хліб. Давайте ми звернемося до цього вірша і подивимося, як все це відбувалося. Євангелія від Івана, шостий розділ. Я буду читати з тридцятого вірша. Тоді сказали йому, яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли ману в пустелі, згідно з написаним. Хліба з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав, знову й знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому, Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус, я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде, не буде спраглим. Знаєте, оце питання їжі. Вони кажуть, яке ти чудо зробиш нам? Так він же ж перед цим нагодував. Вони знову кажуть, чим ти докажеш? Каже, от зроби нам, Мойсей нам давав манну і годував нас. І Христос їм дає усвідомити. Він каже, ні, не Мойсей. Отець мій давав вам манну. Мойсей тільки буквально вам проголосив і розповів про це. Він розповів, що ви будете збирати, і буде день, коли ви не будете збирати. І як ви будете її розподіляти? Каже, Мойсей просто розказав, цю манну давав вам мій Отець, для того, щоб ви жили. І знаєте, він переводить людей із цієї площини щоденного побутового існування в питання вічного існування, в площину небесного, небесного царства. Він каже їм, я хліб життя.
До речі, ці слова він повторяє в сорок восьмому вірші. Якщо ви виведете, ви побачите, він каже: «Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали». Якщо людина тільки думає про це земне, вона просто помре, як от співав хор про той, про ту ниву, смужку незібрану, яка обсипалася в землю, і вона не принесла ніякої користі. Це те зерно, воно повинно було дати життя людям, а воно просто осипалося і не принесло ні собі користі, ні, ні людям не принесло користі. І він говорить про те, що ваші батьки їли манну в пустелі і померли. Померли. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. От дивіться, він їх переводить на зовсім інший уровень, на зовсім інший рівень. От він їх, знаєте, притягнув тим, що він їх нагодував. Він їх привлек оцим, знаєте, звернув їхню увагу. Вони зрозуміли, що він дає життя, забезпечує існування тут на землі. Але Ісус переводить після цього їхній, їхній розум, їхню свідомість до того, що хто буде турбуватися тільки про сьогодення, буде сіяти тільки в тіло. І апостол Павло сказав, каже, сіючи в тіло, пожне тління, а сіючи в дух, він пожне життя і спасіння. Так от Христос – це є той хліб живий, який зійшов з неба. Який зійшов з неба. Ізраїльський народ тоді дякував за дари, якими Господь їх щедро благословляв, і проголошував: земля дала свій урожай. Ми дуже схожі з чим з ізраїльським народом, тому що е, ми є аграрною країною, ми засіваємо, ми постійно збираємо, обробляємо наші поля. І якщо ми будемо думати тільки про наше щодення, ну, можливо, там ще якийсь час наперед існування прожити, то все одно, він каже, з нами буде, як було з ізраїльським народом. Каже, ваші батьки їли і померли. Каже, тому я прийшов, щоб ви мали життя. Бог дарував нам своє слово.
Бог дарував нам своє слово. І нам, християнам, після того, як прийшов Ісус Христос нової ери, нового заповіту, Господь сказав трошки іншу заповідь. Ми дякуємо не тільки за ці дари. Христос сказав через апостолів, нам проголошено: за все дякуйте. За все, за все дякуйте. Життя апостола Павло було дуже складним життям. Якщо ми подивимося, він описує, що він проходив його в випробуваннях, в подорожах, не раз тонув, боровся, каже, боровся з звір, звірями, в пості, в голоді. Але він говорить, що ці обставини, вони не змусили його відступитися від того величного дару, дару, який він отримав від любові Божої. Він знав, за що він бореться. Він знав, куди він йде. Він бачив, він каже, я йду в Царство Боже. І ця дорога, вона складна. Христос сказав, що багато скорботами, да, через багато скорбот ми війдемо, входимо в Царство Боже. І Христос сказав, що важкий шлях, тернистий шлях, тернистий шлях, який веде, веде в небо. Але Господь нас підбадьорює. Земля дала свій урожай. І сьогодні ми дякуємо, дякуємо за все і за врожай, і за Сина Божого, який також віддав, віддав себе, щоб ми мали не тільки життя, а щоб ми мали вічне життя. От звідкіля це починається. Врожай, свята – це стосунки з Господом. Бог близько. Коли ми відламуємо хліб чи відрізаємо хліб, коли ми відкриваємо наш холодильник, Бог близько, Бог з нами. Коли ми виходимо і бачимо всю цю природу, Господь поруч. І Він говорить до кожного з нас. І найбільше Він говорить, безумовно, через свого Сина, який говорить: «Я хліб життя». Сьогодні на цій вітрині є і корова, є і хліб, є і пшениця. Все є. І от оце є Слово Боже, хліб життя, яке дарує нам вічне життя, вічну радість, вічні стосунки. Нам потрібно про це пам'ятати. Чи, чи важко дякувати за все? Мабуть, непросто. Непросто. Але ми дякуємо і за наші ванні кімнати, і коридори, в яких ми ховаємося від шахедів. Ми дякуємо за, за те, що, знаєте, ми ще можемо бути тут. Ми ще можемо бути тут.
Але ми ж усвідомлюємо, що навіть якщо наші ці земні тіла, вони зруйнуються, то для нас є вічне життя. Душа людини на цій планеті Земля є вічна річ. Все інше руйнується. Душа людська, вона тільки перебуде або з Господом в радості й царстві своєму Його, або в аду, в вічній загибелі. І Господь прийшов і дарував нам цей хліб, дарував нам себе, щоб ми, вкусивши Його, не загинули, але мали вічне життя. Давайте подякуємо за це. Великий наш Господь, і наша земля дала врожай. І ми підносимо хвалу Тобі і подяку за те, що Ти не залишаєш. Ти вірний, Ти благословляв теплом, Ти благословив землю, Ти благословив працю рук народу, і в нас є в наших погрібах, в наших коморах збережено. І Ти даруєш для нас все необхідне для життя. Але Ти знав також нашу саму велику потребу – це спасіння і вічне життя. І Ти дарував свого Сина, який є хлібом життя, який віддав себе за нас, щоб ми не загинули, але мали вічне життя. Господь, хай ще багато душ спробують і вкусять, наскільки Ти добрий, наскільки Ти благий. Ти віддав себе, щоб ми не загинули. Ти запрошуєш нас в царство. Царство, де не буде сльоз, де не буде страху, де не буде війни, де будемо разом славити і підносити, і прославляти Твоє величніше ім'я. І ми тут на землі, Ти вже привчаєш нас до цієї вдячності і подяки. Ти учиш нас як своїх дітей. Господи, даруй, щоб ми були мудрими дітьми, вдячними, щоб ми не забували, беручи хліб, славити Тебе і воздавати хвалу Тобі. Бо Ти попереджаєш про це. Не наші руки, і не наша сила, і не наша могутність забезпечує наше сьогодення, а тільки милість Твоя. Амінь.